Давайте проведемо реєстрацію і будемо розпочинати. 13 членів виконавчого комітету зареєструвалося, засідання виконавчого комітету повноважне. В загальному порядку денному ми маємо 67 проєктів рішення, також маємо додаткові проєкти рішень. Один проєкт рішення від Департаменту фінансів, бюджету та аудиту. Пропоную поставити його першим. Друге питання від департаменту соціальної політики. Пропоную поставити його після питання шостого. Друге додаткове після питання шостого. Ще одне додаткове від департаменту фінансів, бюджету та годиту ставимо другим. І решта проєктів рішень додаткових з 3 по 10 внесені Службою у справах дітей. Ставимо їх після 67-го. З 3 по 10 після 67-го. Чи є зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування за основу цілому. За 13 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Перше питання, Ліна Анатолійона, прошу, будь ласка. Шановні колеги, чи є необхідність доповідати? Внесення змін до рішення виконавчого комітету проведення коштів резервного фонду бюджету Луцької міської територіальної громади громади. Чи є запитання, виступи зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Друге додаткове питання від Департаменту фінансів бюджету та аудиту. Про видалення коштів з резервного фонду бюджету Луцької міської територіальної громади. Виділяємо 2 млн грн на луць спецкоментранс для того, щоб можна було забрати сміття з прибутникових територій, з території приватної житлової забудови з підприємств, які постраждали. Чи є запитання? Виступи зміни і доповнені? Так. Концепція чого саме? Що ми щойно на позачерговому засіданні ми виділили 30 мільйонів гривень. Частину коштів на управління капітального будівництва для ремонту тих будинків, які найбільше постраждали. Частину коштів для департаменту житлово-комунального господарства для тих будинків, які постраждали найменше, переважно це ремонт покрівель. Також виділено кошти на департамент соціальної політики для відшкодування компенсації людям, які вирішать зробити ремонт самі, якщо це незначний ремонт, наприклад, ставити вікно або двері. Також ми компенсуємо людям, які були змушені відсилитися із своїх приміщень у зв'язку з їх аварійним станом вартість оренди житла з розрахунку до 14 тисяч гривень на місяць за одну квартиру. Зараз виділяємо 2 мільйона гривень на прибирання сміття. Загалом маємо понад 400 житлових приміщень, які пошкоджені, в яких проживали, або проживають понад тисяча жителів, понад 2,5 тисячі пошкоджених вікон, понад 11 тисяч 100 метрів квадратних пошкодженої покрівлі, окрім цього, окремі комунальні установи, державні установи та майно підприємств і підприємців. Для відшкодування і підприємцям і підприємствам також було виділено сьогодні 1,6 млн грн. Так. Я так розумію, що це наш внутрішній бюджет, так? Так, це все кошти міського бюджету. І, і не очікуємо допомоги від... На вирішення ну, цих питань, ні. Розуміло, дякую. Ставлю на голосування, рішення. За 13 рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань, які в нас були включені в загальному порядку. Перше питання про закінчення навчального року та роботу закладів освіти у новому 2025-2026 навчальному році. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийняти. Друге питання. Про внесення змін до рішення виконкому про роботу закладів дошкільної освіти у літній період 2025 року. Додаємо чергові садочки, так? Для того, щоб було більш комфортно жити. Скільки? Один черговий садочок додаємо. Чи є запитання? Виступи, зміни і доповнення? Немає. Став... А, прошу, будь ласка. Євгеній Мікоян. Задавайте запитання. Це буде 10 садочків з 16.06 по 8.08, але це буде 11 садочків у зв'язку з тим, що п'ятий садок буде працювати ще до 30 червня. Три тисячі сто. Зможуть. Це пропрацьована практика. Зможуть, звичайно, зрозуміло, що ми маємо вийти в ситуацію таким чином, щоб маємо і організувати е, саме і е, відпустки нашим педагогам. Це в першу чергу далі. Організувати процес підготовки до нового навчального року це ремонтні роботи. І оцих 10 садочків плюс один буде працювати відповідним чином, щоб організувати процес освітній. Е, загальна скільки кількість минулому році чергових садочків працювало? вісім. Вісім цьогоріч 10 плюс один одинадцять. Одинадцять минулого року скільки дітей було? Орієнтовно така сама ж кількість, навіть, навіть трішки менше 2939, точніше. І якщо можна, ще уточнити, чи планується якась відповідна доплата з врахуванням збільшення навантаження для виховувати? Ну, звичайно, це передбачено чиним законодавством, положенням. Дякую. Дякую. Чи є ще запитання, виступи, зміни доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Третє питання про роботу комунальної станови Хаб-Ветеран. Доповідає Сасовський Тарас Олександрович, директор комунальної станови Хаб ветеран. Тарас Олександрович, бажаєте кілька слів сказати. Давайте. Шановний голову, добрий день всім присутнім. Ну, вже скоро буде рік, як ми почали свою роботу. Ну, за цей час багато що ми зробили, але багато що в наше попереду. Е нами було опрацьовано порядка 2900 звернень. Зверталось до нас е більше 400 ветеранів та членів їх сімей, членів сімей загиблих. Для як би, якісного надання послуг у нас в штаті працює психолог, працює фахівець соціальної роботи, та також фахівці супроводу ветеранів. Фахівці супроводу ветеранів в нас отримують нашу заробітну плату верніше, отримують вони за субвенцію з державного бюджету, а всі інші наші працівники отримують заробітну плату з бюджету нашої міської територіальної громади. У нас на даний час працює 16 людей, з яких п'ятеро є. Учасниками бойових дій і, якщо я не помиляюсь, інвалідів у нас праця влаштована шестеро осіб з інвалідністю. Ну, тобто ми намагаємося як найбільше залучити ветеранів, як, як і до якихось заходів наших, так і до саме до, до праці в наших в, в нашому хабі. Всі люди, всі вакансії, де, де, де є можливість, ми злучаємо наших відповідно ветеранів. сказати. Було здійснено за цей час 83 закупівлі, це на платформі Прозоро. Закуповували ми в основному це організаційну закупився, закупив, за, за перепрошую, закупився автомобіль для функціонування нашої установи для перевезення наших ветеранів. Тому що одним з напрямків того, чим ми займаємося, також ми возимо наших хлопців на протезування, зокрема в місто Львів, бо є запити саме на таку послугу. Багато уваги не приділяємо розвитку спорту ветеранського. У нас ну, би, нами підтримана ініціатива започаткування команди з, з волейболу сидячі. Функціонує команда з, з, з ампфутболу. Також там ще ну, якби це в планах ще там так розвивати, розвивати інші види спорту. У нас є команда така Тренвет Волинь, це де хлопці виступають вже їздять по змаганнях і українського рівня, і міжнародного рівня, де здобувають і перемоги. Ну, власне, я думаю, а ще я хочу додати, що для нашого функціонування ми заключаємо ну, велику кількість меморандумів про співпрацю та партнерство. Вже нам заключено 20, 22 меморандуми. Дякуємо, Тарас Олександрович. Є запитання, шановні колеги. Виступи, зміни і доповнення немає. Дякуємо за роботу вам, дякуємо за доповідь. Дякуємо всім. Так, якщо немає зміни, доповнень, ставимо на голосування. За 13 рішення прийнято. Четверте питання. Чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на Четверте. Четверте. Затверджені рішення комісії щодо розгляду питань про співфінансування для придбання житла. Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. П'яте питання, Чи є необхідність доповідати. Чи є запитання, виступи, зміни доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Шосте питання, Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Шановні колеги, третє питання з додаткового переліку про затвердження порядку надання допомоги на оплату оренди житла мешканцям Луцької міської територіальної громади житло, яке стало непридатним для проживання в нас до ворожої атаки Російської Федерації. Доповідає майбутнє Віктора Маркна, чи є необхідність доповідати? Чи є запитання, виступи? Прошу, будь ласка, Віктор Петрович, що є запитання? Напевно, не трошки немає того стосунку. Я просто. Моя організація робить обстеження цих будинків, бо присутній при цьому. Там в списку немає одного будинку. Це будинок Пострілецький, 65, квартира 6. Ну і сьома. В сьомій квартирі вже 4 роки ніхто не проживає. От на рахунок шостої квартири, я напевно, треба було її включити. А, значить, проводилися обстеження працівниками Я... житлово-комунального. Ми з ними проговорювали, що ті квартири, які вони будуть дообстежувати, будуть носитися зміни в дане рішення. Врахуємо вашу пропозицію. Добре. Добре, дякую. Чи є ще запитання? Виступи зміни доповнення? Немає. Ставлю на голосування. 13 За рішенням прийнято. Шановні колеги, в межах цього розгляду цього питання я хочу звернутися до ріелторів, тому що люди зазвичай будуть підшуковувати житло для оренди через ріелтори, через агентство нерухомості. Я прошу з тих людей, які втратили своє житло, які сьогодні знаходяться в скрутних життєвих обставинах, пережили велику біду, великий стрес, не стягувати ці комісійні, які зазвичай ріелтори стягують у разі позитивного вирішення з пошуком орендованого житла. Прошу не стягуватись, людей постраждалих ці комісійні. Дякую. Рухаємося далі по загальному переліку. О, Сьоме питання, чи є необхідність доповідати? Прошу, будь ласка. Ігор Іринович, а чи планується розширяти взагалі майданчики, на яких буде здійснено платне паркування? Зокрема, так, як замкова площа, колишня вулиця Пушкіна. Вони завантажені. І то не є такі, що є абсолютно необхідні. Чи буде так, планується. А які, якщо можна, будемо говорити, хоч? В найближчий час ми вам повідомимо детальний перелік. Дякую. Ще запитання. Прошу, будь ласка, Юрію, колег. У мене фактично не запитання, а просто я хочу позицію свикнутися, тому що я відповідь приблизно розумію. З 1 липня 2019 року в Україні діють нові будівельні норми, згідно з якими передбачено, що при проєктуванні будівництва парковок замовник такого будівництва зобов'язаний. Обладнати не менше 5% місць для стоянки і зарядки електромобілів. Ну, я навіть не задаю питання, я тут хожу, бачу, що тут таких немає. Можна посилатись на те, що там раніше це проєктувалося, але тим не менше плата стягується досить конкурентна, така як на, має бути на нормальних парковках. Тому я особисто проти не буду підтримувати таке питання і хотів би почути, я вже задавав раз запитання, як відбувається ця робота по обладнанню для електромобілів. ну відповідь. на жаль, так і не дочікався. Дякую. Олександр, довожу до вашого відома, що нами було недавно розпочати роботу по облаштуванню нового паркувального майданчика, зокрема на театральному майдані, поруч з драмтеатром і поруч з Палацом культури. Там обладнані всі місця для... Електромобілів згідно з всіма державними будівельними нормами вимогами. А зараз ми ж не пишемо про облаштування нових майданчиків, ми змінюємо тариф. При облаштуванні нових майданчиків, після внесення змін в відповідний нормативний акт, про який ви згадали, дотримуються усі вимоги ДБН. А розробку документації на створення цих паркувальних майданчиків цих стоянок здійснює відповідний сертифікований проєктант, який несе відповідальність. От і все. Тому при розробці нових стоянок обов'язково розробляється і включається кількість місць визначена державними будівельними нормами для людей з інвалідністю в першу чергу і для автомобілів з електродвиганами. Прошу будь ласка. Ну, а можна такого випадку причати без парковки? Це без зарядки, це мініміста виділити тих межах паркування декілька місць для електротранспорту, щоб менше забруднювати історичну частину міста викидами. Бензину. Олег, на театральному майдані є місця для паркування електротранспорту? Так, передбачено 4 місця, Передбачено 4 місця, Дякую. Я тут. Тут місця. Пропрацюйте, будь ласка, питання, яке підняв Олег Володимирович. Ще запитання. Виступи, зміни доповнення Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Восьме питання, Чи є необхідність доповідати. Чи є запитання, виступи, зміни і доповнення? Немає. Ставлю на голосування. За 11 рішення прийнято. Дев'яте питання, Чи є необхідність доповідати. Прошу, будь ласка. Я колись акцентував увагу про те, що було прийнято рішення виконкому про заміну вивісок, називаємо, 7 і 7,23. І, зокрема, навів приклад на 40-му кварталі. От. Тоді ви мене запитали, ви будете голосувати. Звісно, буду голосувати за, але щоб це було враховано в майбутньому. Ну в майбутньому зараз сім'ї виходить з пропозицією про режим роботи, але на 40-му кварталі і не лише, я не пам'ятаю адреси, залишилися старі вивіски. Як зробити таким чином? що... Я пропоную підходити дифференційовано. На цьому вивізку, на цьому об'єкті вивізка погоджена. Вона відповідає тим вимогам, які встановлені відповідним департаментом архітектури, земельних ресурсів, реклами. Тому є пропозиція там, де відповідає, підтримувати, там, де не відповідає, не підтримувати. Ще запитання, будь ласка. Виступи, зміни, доповнення. Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. Десяте питання, чи є необхідність доповідати? Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. Одинадцяте питання, чи є необхідність доповідати? Прошу, будь ласка, Бойко Петро Павлович. Юрій Ігорович, в проєкті рішення нічого не сказано. Я от єдине, що прочитав в листі перевізника про те, що на даний маршрут залучаються великогабаритні автобуси. Ну, не зрозуміло, чи вони в минулому часі залучаються, чи будуть залучатись. Це одне питання. А друге питання ну цей маршрут аж їздить в гірку полонку. Скажіть, Буратинська громада відшкодовує за пільгове перевезення чи ні? Дякую. Ще запитання? Виступи, зміни і доповнення немає. Ставлю на голосування. За 13. Рішення прийнято. 12 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 13 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 Рішення прийнято. 14 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 15 питання, чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. Тринадцять. за. Рішення прийнято. З 16 по 18 питання включено. Можемо роздати як однотипні. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийняті. Шановні колеги, з 19-го питання. Попитання 25. Можемо роздати як однотипні. Чи є заперечення по якихось питань? Немає. Ставлю на голосування. Як однотипні. За 13 рішення прийнято. 26 питання, чи є не доповідати? Немає. Ставлю на голосування. 13. За рішення прийнято. З 27-го питання по питання. 37. Можемо розглядати як натипні питання стосуються звільнення розпосюджувачів зовнішньої реклами, від плати за тимчасове користування місцем розміщення засобів зовнішньої реклами. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування з 27 по 37. За 13 рішення прийняті. 38 питання. Ще необхідність доповідати. Немає. Ставлю на голосування. За 12 рішення прийнято. З 39 по 43 включно можемо як однотипні оренди житлових приміщень. Питання від управління майном міської комунальної власності. Чи є заперечення? Немає. Ставлю на голосування з 39 по 43 включення. За 13 рішення прийнято. 44 питання. Чи є необхідність доповідати? Немає. Ставлю на голосування. За 13 рішення прийнято. 45 питання. Переходимо до питань, що місяць інформація з обмеженим доступом. Прошу осіб, які не мають права бути присутніми під час розгляду вказаних питань, залишити. Залу проведення засідання виконавчого комітету.